У листопаді місяці стартувала державна програма «Зимова підтримка», яка покликана допомогти соціально вразливим верствам населення підготуватися до зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. Основна мета цієї програми – допомогти людям придбати теплі речі, взуття, медикаменти. Програма передбачає, охоплює декілька категорій громадян. Ну, перш за все, то це діти. Діти, над якими встановлено опіку чи піклування, яким станом на перше листопада цього року не виповнилось вісімнадцять років, та які отримують відповідні виплати від держави. Також діти, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях, які також не досягли вісімнадцяти років та отримують відповідні виплати від держави. Крім цього, діти із числа внутрішньо переміщених осіб, які отримають від держави допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб. Та діти з малозабезпечених сімей, які отримують відповідні виплати і також не досягли вісімнадцятирічного віку станом на перше листопада цього року. Крім цього, інша категорія – це особи з інвалідністю із числа внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб, та також одинокі пенсіонери, які до пенсії отримують надбавку на догляд, і розмір їх пенсійної виплати не досягає чотирьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. На сьогодні це дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Кожен, хто потрапляє під дію даної програми, може оформити таку виплату. За підрахунками Міністерства соціальної політики, приблизно шістсот шістдесят тисяч громадян України можуть скористатися даною підтримкою. На Черкащині це близько двадцяти тисяч осіб, із них тисяча триста тридцять вісім дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням, двісті двадцять шість дітей, які проживають в прийомних сім'ях, і близько десяти тисяч, які проживають в малозабезпечених сім'ях. Отримати допомогу можна двома способами. Ну, перший спосіб – це автоматично, а другий спосіб – це шляхом подання заяви. Автоматично можуть Автоматично доступна виплата для тих осіб, про яких я тільки що згадала, і які за даними єдиної інформаційної системи соціальних виплат отримують діючі виплати, і про них інформація є актуальною в даній системі. І ще одна умова, що у цих людей встановлений на їхні телефони мобільний застосунок «Дія». Саме на цей застосунок приходить повідомлення про автоматичне нарахування відповідної виплати «Зимова підтримка». Ця виплата, вона передбачена, це одноразова виплата, адресна виплата, безготівкова. Тому розмір цієї виплати шість тисяч п'ятсот гривень для визначеної категорії громадян, він надходить на спеціальний рахунок для відповідних виплат. Тобто зняти кошти з цього рахунку неможливо, тільки використати за призначенням. Якщо ж у людини, наприклад, не встановлений мобільний додаток, а вона має право на цю автоматичну виплату, то цій людині на мобільний телефон надходить повідомлення про те, що ви маєте право на отримання такої підтримки, будь ласка, використайте один із способів і подайте відповідну заявку. Паперову заяву людина може подати у будь-який сервісний центр пенсійного фонду, який їй зручно, тобто найближче розташований. Для того, щоб подати паперову заяву, їй потрібно з собою мати, ну, перш за все, паспорт, потім реєстраційний номер платника податку, документи дитини, це також може бути свідоцтво про народження або паспорт в залежності від вікової категорії дитини. І, відповідно, потрібно подати реквізити спеціального рахунку. Якщо у людини немає, не відкритий спецрахунок, фахівці пенсійного фонду допоможуть. Якщо ж дана категорія осіб хоче подати документи і заяву на зимову підтримку через мобільний застосунок «Дія», ну, потрібно здійснити декілька кроків. Перш за все, потрібно, якщо у вас його немає, потрібно його встановити на телефон. Якщо ж у вас є застосунок «Дія», його потрібно, ну, переконатися, що він оновлений до останньої версії. Потім знайти «Зимова підтримка» у розділі державних послуг, натиснути, перевірити дані, які там є. Також вам запропонують відкрити спецрахунок або рахунок «Карта Дія». Якщо у вас відкритий вже спецрахунок, наприклад, в якомусь банку, то вам запропонують вибрати цей банк і вибрати ваш рахунок. Підписуєте підпис «Дія», на цій заяві і все, очікуєте виплат. Цю виплату ви можете використати лише на те, на одяг, взуття, медикаменти. І зможете використати протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування коштів на спецрахунок.